Всім привіт, дорогі друзі! З вами igor mGT. І сьогодні ми відповімо на 20 питань від ютуберів. Починаємо з Вейзі, Вейзі зліва, справа Луний. Сьогодні вони задали мені по 10 питань, і я буду відповідати на них по черзі. Перше, чому igor mGT? Ну, я Ігор, М це команда сюжета, GT це типа як ігри і так далі. Типа геймер, трон, ну ти поняв. Скільки тобі років, який ти клас ти ходиш? Ну, мені буде 14 цього року, але в кінці року, 10 листопада. В який клас ти ходиш? В сьомий. Звідки в тебе появилася ідея знімати відео? Ну, взагалом. Просто мені захотілося нести комусь радість, тому що коли я дивлюся YouTube, мені подобається дивитися YouTube, і коли ютубер довго не викладає відеоролики, ну, трошечки стає сумувати, і потім, ну, загалом ти от. Щоб піднімати настрій, загалом мені просто хочеться, мені подобається, але якщо я буду заробляти з реклами гроші, тоді вийде так, що, ну, тоді я буду всі гроші тратити на наступну відповідь. Так, який телефон, на якому ти знімаєш відео? Dodge. Dodge N30. Так, коли в тебе появилася ідея знімати відео? Щось роки 3 тому. Навіть більше, просто мій старий канал заблокували із-за скарг. До того в мене ще був один канал. Ну, коротше, просто вже дуже давно не можу нормально відповісти. В яких країнах ти був? Україна, Росія, Польща. Па-па-па-па, па-па, па-па-па. Ну і все. Так. <clears throat> Як батьки відносяться до того, що ти знімаєш відео? Ну, загалом, именно взагалом. Вони не знають, що я знімаю відео, тому що, ну, це бред для них. Так. Яка в тебе мрія? Зустрітися з тобою, зустрітися з тобою, Луни, зустрітися з Вейзі і поїхати в Луганськ і побачити 17 кілометрів квадратних і один просто море. Море такого рівнесенького. Якщо що, для тих, хто не знає, це територія Росії. <clears throat> Так. Чи хотів ти колись піти з Ютубу?
Угу. Дуже багато раз. Дуже багато раз, того, що падає актив, падає актив. Що ще? Я іноді думаю такий, на що я то знімаю? Ну, а я маю лишній час, маю собі клопоту. Вчора взагалі монтував відео до 4 ранку, того що потім 4 години просто поспав, того що так вийшло, що типу я монтував відеоролик, треба було на 1 травня відео. Якщо воно вийшло вже, полюбе 100%. <clears throat> На 1 травня треба було відео сильно, і я до 4 ранку сидів, монтував відео. Так. П'ятий. Чи плануєш ти купляти комп'ютер? Як вам так сказати, у мене мозги комп'ютера є. Мозги комп'ютера є. Початок є. Іменно мозги комп'ютера — це початок, друзяки. Так, яка твоя ціль по каналі на цей рік? На цей рік добити 5 тисяч підписників. Ну, а бажано 6. <clears throat> Не буду зарікатися, але поки що мені, аби втримати аудиторію та, що є, того що сильні відписки йдуть, то підписки, то відписки. Так. Яка в тебе любима гра? Фокус-покус, Майнкрафт. Так. Угу. Чи плануєш робити розіграші? І якраз таки відповідь на перше питання, на те, що я розказував на початку. З гроші з Ютубу підуть на розіграші, ну, там, на мерч, всяке таке. Ну, ви зрозуміли. Ну, якщо в мене буде поганий стан, то я буду брати, звісно, що зі цих грошей собі на лікування, якщо що. Ой-ой, ми вже відповіли на багато питань. Скільки ти заробив зі свого каналу? Нуль. Рівно нуль. Ну, тільки пішов в мінус. Того що по факту. Електроенергія, час, інтернет, ну, все вкупі буде дуже багато. Чи будуть далі відео по сюжет сезону? Ну, загалом вони ще виходять. Я вже домовився зі сценаристами на наступний сезон. Так. <clears throat> Дев'яте. Чи пробував ти алкоголь чи сигарети? Ні, не пробував. Чи були в тебе інші канали до того? Так, дуже багато, ну, більше двох точно. Десяте. В тебе є домашні тварини? Якщо так, то фото в студії знову. Ну, ладно, зараз попробую зробити дещо. Секунду.
Вот Алабай, 5 місяців, дуже великий. У мене дві собаки. На жаль, я не можу сфоткати дві. Одна, ну, одну не вийшло сфоткати, я кривий. І то Алабай, Астру, я її назвав Астру. Ну, ми її назвали. Іншу звати Бека. Так, <clears throat> чи були в тебе інші канали до того, то я вже відповідав. Чи є на твоєму каналі якісь тобі. Ну, не поняв. Чи є відео на твоєму каналі, які тобі не подобаються? Дайте подумаю. А ви поки що підпишіться на мій телеграм-канал і на мене. І підтримайте мене лайком обов'язково. Ну, а взагалом є, але я більшість, ну, приховав. <laughs> Ну, а взагалом, пишіть під це відео коментарі, питання любі, які ви би такі, чому ви то не спитали, то чому ви то не спитали. Спитайте, я відповім на все, крім конфіденціальної інформації, типу, де я живу, щось типу такого. Ну і всім пока-пока!